Путін націлився на чотири регіони України. Військовий експерт вразив гучною заявою. TSN.ua розпитав військового експерта, які плани у Путіна на найближчий місяць, чи варто нам чекати на нові обстріли та посилення російського наступу. В свою чергу українські астрологи також дали прогноз щодо війни в Україні на 2025 рік. Чи запалає після Курщини Брянщина і що далі робитиме російський фюрер? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ситуація на фронті залишається складною. Ворог продовжує тиснути та обстрілювати українські міста. Усі чекають на вагоме слово щодо цієї війни від нового президента США, який очолить країну 20 січня. На думку військового експерта Ігоря Романенка, загострення з боку Росії вже почалося. Воно стосується двох регіонів, які є найбільш пріоритетними для Путіна – це український схід та Курщина.
На сході України активність ворога посилюється. Окупанти фактично зайняли Курахове і просуваються далі у бік Дачного. Але головною ціллю для росіян залишається Покровськ. Захищаючи Курахове, ми виграли певний час, але достатньо сил на те, щоб зупинити просування противника у нас, на жаль, поки немає. Ситуація складна, тож усі подальші дії Путіна будуть сконцентровані на тому, щоб силовим шляхом легітимізувати чотири області України, які він записав до Конституції РФ.
Експерт додав, що від Луганської області під контролем України вже мало що залишилося. Триває запекла боротьба за інші регіони, на які націлився російський диктатор.
Гадаю, що поки для наступу на Запоріжжя та Дніпро у ворога бракує сил. Армії Путіна завдано великих втрат. Звісно, що противник веде бойові дії на цих напрямках малими силами, але це дії виключно тактичного рівня, бо для стратегічного наступу сил росіян бракує, а от плани щодо можливого наступу, безперечно, є.
А от за словами астрологині Альбіни Пономаренко, у лютому 25-го року Україна може повернути частину окупованих територій. Також ймовірні важливі для країни міграційні процеси. Українці можуть охочіше повертатися з-за кордону додому, ба більше, на територію нашої країни може бути введений миротворчий контингент.
Ось цей вплив сильний, позитивний, я впевнена, що ми його зловимо. Він буде на 23 лютого 25-го вже цього року. Але він настільки сильний, в нього розмах крил дуже великий, що вже за 3-4 місяці він нас підводить до цих подій.
Угу.
І тому січень вже точно підпадає в ауру впливу цього аспекту позитивного. Що на ньому я бачу? Я бачу повернення територій, внутрішню міграцію людей, зовнішня міграція, тобто це позитивна, це не так, як в 24-му, коли хапали просто дітей в обнімку, так, кішечок, собачок, а то навіть і забували, тому що була велика паніка, і тікали від обстрілів.
Угу.
То тут навпаки гармонійна. Тобто це говорить про повернення, можливо, великої кількості українців в Україну.
Мгм.
Але тут ще мова йдеться про військові справи. І тому, оскільки такі розмови в СМІ вже були, що хочуть там ввести миротворчі війська в Україну, хочуть допомогти більш реально, от більш реально якраз для цього часу. В січні і особливо в лютому 25-го року, на 23 лютого ми почуємо якусь прекрасну новину щодо цього. І оця міграція, да, зовнішня, коли я казала, що українці мають повернутися, це говорить про те, що якась велика кількість людей приїде в Україну. Тобто, можливо, це дійсно будуть збройні сили співдружних нам країн, які захочуть допомогти в цій боротьбі. Так що початок року неоднозначний, але, в принципі, ми рухаємося за дуже гарним планом.
Астрологиня також зазначила, який астрологічний вплив на Україну може бути навесні 25-го року. Повернення територій та полонених – це ключові події, які можуть відбутися навесні 25-го. Таємні місії в березні будуть дуже вдалі, наголосила Альбіна Пономаренко. І додала, що такі події можуть бути пов'язані з морем.
На березень місяць в нас так само два хороших, сильних, потужних аспекти, впливи, які говорять нам про повернення полонених, про повернення території.
Мгм.
Можливо, там, знаєте, буде великий обмін, можливо, азовців повернемо велику кількість, можливо, взагалі там буде, знаєте, всіх на всіх завжди говорили ще з 2014 року, але це, ну, якось більше схоже на фантастику, да?
Мгм.
Але ж все одно треба працювати, і, можливо, такий великий-великий якийсь обмін може статися. Тобто зорі дають хороші можливості для таких речей. Таємні місії в березні будуть дуже вдалі. А це не тільки повернення полонених, це ще й такі таємні місії військові, так, в Криму, десь вглиб Росії.
Мгм.
В цей період я так само б радила дипломатам українським, президенту бути дуже активними саме в березні, щоб говорити про потреби України, підіймати тему повернення Криму, тому що тут буде вплив йти до Нептуна, а Нептун в астрології пов'язаний з морем. Отже, повернення наших територій і морських в тому числі, ну, було б добре це зробити. Тут, до речі, можуть бути і вдалі такі військові морські бої, тобто щось, або в Чорне море зайдуть, знову ж таки.
Може, міст таки впаде.
Може, і впаде, він старенький вже втомився, всяк може бути. <laughs> Тим більше, що десь от на попередніх торканнях так само Буданов казав, що от ті там реакції, які відбуваються в Криму, це підготовка до певної значної події. Тож будемо чекати. <laughs>
Генерал-лейтенант Ігор Романенко додав, що жорстка боротьба буде тривати на фронті у найближчий місяць.
Путін розуміє, що після того, як Трамп офіційно займе посаду президента США, ситуація може для нього кардинально змінитися. Тим більше, що Джо Байден наприкінці своєї каденції вже значною мірою допоміг Україні озброєнням, технікою та боєприпасами. І ще 2 тижні буде допомагати.
Примітно, що астрологиня Альбіна Пономаренко розповіла про ймовірну загрозу радикалізації військової обстановки у 2025 році, однак зазначила і про сприятливі періоди для укладення угод та створення союзів, а також вразила прогнозом про надходження військової допомоги від західних партнерів. Особливий акцент астрологиня зробила на літаках.
Ну, з глобальних таких впливів я б виділила червень місяць, кінець червня і, в принципі, весь червень, тому що це сильні потужні впливи, про які я вже говорила на початку етеру. А тут може бути загострення на фронтах, на східній частині України. В принципі, східний напрямок може бути напруженим і негативним, але він у нас вже негативний і напружений 10 років, тому, можливо, цей вплив допоможе нам закінчити цю війну так само. Але от загострення, певну небезпеку я бачу. Можливо, знову ж таки, якщо там до нас долетять французькі міражі, а вони мають долетіти якраз в зазначений період, коли пан Макрон сказав, що це буде з січня по квітень, я подивилася по зоряних впливах, все збігається, <laughs> тобто зорі допоможуть долетіти французьким <laughs> так, міражам, я думаю, F-16 і проча інша важлива техніка, яка нам потрібна для контрнаступу, вона вже дійде до червня місяця, і тоді, відповідно, червень може стати часом контрнаступу активних дій на фронті, тому що війна – це напруга, а тут я бачу дуже велику напругу.
Мають летіти.
Ще, якщо виділяти напружені періоди, то я б сказала про жовтень місяць. Якось у нас так складається, що на жовтень у нас завжди зорі хочуть якийсь іспит нам підкинути. Тут якісь можуть бути неприємні історії щодо народу України, неуспіхи в торговлі, в діловому партнерстві, можливі там якісь знову чергові блокади на кордонах, порушення домовленості попередніх. Ну, тобто період неприємних новин в жовтні. В жовтні маємо їх гідно пройти, ці іспити, для того, щоб, ну, надалі вже рухатися з певними хорошими результатами. Щодо дипломатії, успіхів в дипломатичних місіях і так би мовити, вже говорячи про перемогу України, про кінець війни, то я от знову ж таки повертаюся до 23 лютого, тому що цей вплив торкається Венери в гороскопі України. Венера напряму – це планета мира, дипломатії. Вона в нас так само знаходиться в домі війни, тому от певна така, да, історія закінчення війни, дипломатія тут може зіграти. Напряму формули перемоги, на жаль, я не бачу. Тобто не можна сказати, що війна закінчиться 23 лютого 2025 року. Але перший важливий крок мусимо зробити.
Експерт зазначив, що до моменту вступу на посаду Трампа українці теж здійснюють певні дії. Про це, до речі, зазначають і західні аналітики.
Україна може активізувати воєнну операцію на Курщині. До речі, ця активізація вже триває четверту добу. Союзники допомогли нам технікою та боєприпасами, і на тих напрямках, де не очікував ворог. Наші бійці пішли в контратаки. Йдеться про Новоіванівку на північно-західній частині Курщини, де росіяни ще нещодавно наступали на північно-східному напрямку від Суджі.
Військовий експерт Ігор Романенко підкреслив, що зараз сили оборони України на Курщині працюють у режимі контратак. Це, звісно, не контрнаступ, але теж має позитивні результати. Генерал-лейтенант пояснив, що певного успіху нам вдалося досягнути завдяки тому, що українські сили оборони змогли сформувати поле для дії засобів радіоелектронного придушення, і зараз на Курщині росіяни не можуть застосувати велику кількість своїх дронів, саме тих, що не мають оптоволоконної системи управління.
Для нас дуже важливо, бо ворог такого просто не очікував і подекуди не мав чим відбивати атаки. На жаль, наші системи не впливають на російські дрони з оптоволоконним кабелем. Ворог може їх використовувати, але лише там, де немає лісопосадок, бо волокно чіпляється за гілки, а також не може виконувати різкого маневрування. Такі дрони більш стійкі до впливу РЕБ, бо зв'язок між ними і оператором здійснюється через кабель, а не через радіохвилі.
Однак, за словами військового експерта, у найближчий місяць Російська Федерація продовжуватиме ракетний терор України.
Путін буде продовжувати це робити, це його метод тиску на Україну, і він не відмовиться від його реалізації. Обстріли будуть, і нам потрібно посилювати засоби протиповітряної і протиракетної оборони. Гадаю, що це добре розуміють наші американські партнери, бо Путін відкинув пропозиції команди Трампа щодо їхнього плану миру. Тому зараз на російського диктатора треба тиснути з військової точки зору, економічної, політичної, дипломатичної. Якщо цього не робити, то Путін буде намагатися захопити якомога більше територій та завдавати по Україні масовані ракетні удари. Він це робитиме до того моменту, поки Захід дасть чітко зрозуміти Путіну, що настав час зупинитися.
Примітно, що астролог Влад Росс вразив передбаченням на 2025 рік щодо загрози з неба. Він запевнив, що як такого ракетного та шахедового терору зі сторони Ерефії не буде, оскільки Україна вже має надпотужну зброю, яка покладе кінець російським масованим атакам з повітря. Ба більше, Росія буде тепер потерпати від дронових і не тільки атак.
А вот этого не будет, дорогие друзья.
О, це просто сенсаційна заява.
Потому что с начала года, А с начала года у нас появится то оружие, о котором всегда говорил Залужный, да, то есть мы уже будем на практике его производить, и будем все сбивать, все, абсолютно все, что на нас летит. А я вам хочу сказать, это лазерное оружие. Использование лазерного оружия, буквально, которое стоит один луч буквально 5-10 центов, говорят, ну максимум 20 центов, ну 50 центов. То есть за 50 центов мы будем сбивать шахед, который будет стоить до 50 тысяч долларов. Понимаете, в чем дело? И от лазерного оружия просто нет никакого спасения. Шахеды просто перестанут летать в 2025 году. Это говорит о том, что скоро будет и кампания, значит, роев дронов лететь на рашистов. Сейчас начали нам, значит, наши союзники из НАТО передавать такие дроны, которые, ну, суперсильные, и вообще это ноу-хау абсолютно. Короче, абсолютно новые технологии, связанные с приходом Плутона в Водолей, это случилось буквально в ноябре месяце этого года, да, уже окончательно бесповоротно будут развивать всю эту возможность нашей победы, новые технологии. А поэтому скоро эти драндулеты будут абсолютно бесполезны, как в свое время бесполезными стали байрактары. Как вы помните, а какие мы оды и песни пели в начале войны «Байрактар», помните, песня была? А он уже абсолютно бесполезен. Скоро эти драндулеты из Москвы, летящие на нас, иранские, да, тоже перестанут быть ну, <laughs> каким-то средством, которое мы могли бы опасаться.
Я правильно вас зрозуміла, це все ж таки західна зброя, чи українська теж?
Украинцы, у нас нам переданы уже первые фрагменты лазерного оружия, и мы сами можем это уже делать и использовать.
Мгм.
Мало того, эти лазерные оружия будут сбивать не только шахеды, но и вертолеты, которые несут фабы, да, и бомбят на границе с нами, и самолеты даже могут сбивать.
Ну, це велика проблема.
Ну, самолетами будет сложнее, но вертолеты, которые несут фабы, и особенно на Харьков, там, на Запорожье, куда угодно они там несут, да, тоже будут сбиваться.
Щоб зупинити контратаки ЗСУ на Курщині, росіяни залучили велику кількість авіації. За словами Ігоря Романенка, йдеться про 40 одиниць літаків та гелікоптерів. До того ж, угрупування російських військ на Курщині втричі більше, ніж у Сил оборони України.
Враховуючи перевагу противника, контратаки за таких умов можливі лише завдяки високому рівню професіоналізму наших воїнів. Але тут питання, наскільки вистачить ентузіазму та сил у наших захисників, бо у росіян достатньо ресурсів, щоб стримувати наступ. Тим не менше, західні аналітики вважають, що подібні дії з боку СОУ можливі не лише на Курщині, а й у Брянській області чи інших регіонах РФ. Це потрібно робити. Чим більше територій Росії ми будемо брати під контроль, тим сильнішим буде воєнно-політичний вплив на Путіна з боку України.
Примітно, що, за словами астролога Влада Росса, російський фюрер може застосувати ядерну зброю проти України у 25-му році, тоді, коли почне розуміти, що Ерефія програє у війні, оскільки українські війська можуть зайти ще в одну область Росії. Влад Росс навіть назвав період, коли це може статися. На ядерну небезпеку впливає коридор затемнень. Нагадаю, що він буде у 2025 році навесні та восени.
Ба більше, влітку також може бути загроза ядерного удару, і астролог пояснив чому. Однак є одна умова, яка може перекреслити всі ядерні плани Путіна.
Самый опасный период у нас, когда будет коридор затмений, это март месяц, а они могут почувствовать, что они начинают что-то проигрывать, потому что Зеленский может устроить абсолютнейшие сюрпризы.
Мгм.
Например, в ближайшее время неожиданно наши войска могут войти в Брянскую область, дорогие друзья, или что-то, какой-то наш десант высадится в Крыму, всякое может происходить. Ну и когда рашисты начнут проигрывать, сейчас они просто везде как бы в наступление идут, зачем применять ядерное оружие, когда ты все время наступаешь. Вот когда они начнут проигрывать, они это могут сделать. И переломный такой момент у нас это март месяц. Вот самый опасный период это март и, может быть, даже начало апреля месяца. Когда будет коридор затмения именно в марте месяце, а также не очень благоприятная ситуация, связанная с применением именно ядерного оружия, а он всегда у нас связан с Плутоном, да, и если посмотреть транзит Плутона, вот действительно, насколько может быть именно эта опасность в 2025 году, то его вот такое, я бы так сказал бы, ну, сложное соединение с нашей планетой Сатурн будет у нас как раз, вот я сейчас смотрю, когда это будет происходить, то это, значит, еще и июнь месяц. Вот действительно, там что-то может быть ужасное прям в середине, ну, не в середине лета, а при солнечном солнцестоянии. Будет точнейшее соединение в натальной карте Украины, 20 особенно числа июня, вообще весь как бы вторая половина июня, именно Плутон будет соединяться с Сатурном. Вот там тоже может что-то произойти либо на АЭС, либо Запорожская особенно, либо еще какая вот ситуация. То есть, значит, у нас получается март, апрель месяц и особенно июнь, потому что Плутон будет находиться в соединении с Сатурном, а Сатурн управляется натальной картой Украины. А Плутон — это всегда применение какого-то оружия, связанного не какого-то, а конкретного, которого вы сказали, ядерного, да.
Мгм.
То есть, когда рашисты могут начать проигрывать, если, конечно, не будет уже переворот. Смотрите, дорогие друзья, если произойдет в Москве переворот, он должен случиться в начале весны, в марте месяце, максимум уж потом в апреле. Если случится переворот, никакого ядерного оружия не будет. Если же там вот эти старики будут и дальше сидеть у власти, то опасность действительно такая может быть именно в июне месяце.
А що ви думаєте про такі прогнози щодо війни в Україні на 2025 рік? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.